Вітаю, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Для тих, хто зайшов перший раз на мій канал, мене звати Оксана. Я іммігрантка з України, проживаю понад 14 років в сонячній Італії. Мої відео українською розраховані на підтримку для мого народу, для моїх співвітчизників, для моєї родини, яка знаходиться на даний момент в Україні, а також для всіх українців, які розкинулися по всіх просторах нашої планети. Ну що ж, любі мої, сьогодні будемо починати відео Таро розклад для знаку зодіаку ТЕРЕЗИ на липень місяць. Починатимемо, як завжди, з колоди Таро Райдера Вейта. Будемо вибирати по три карти, щоб побачити енергії на липень місяць. Ну що ж, мої любі, трійка жезлів. Жезли – це в нас вогняна стихія. Наша робота, яка відповідає за нашу діяльність, також це наша фізична енергія, наші рухи, туди, куди ми рухаємося. Може бути карта, яка говорить, що ви готові на якийсь переїзд, переробити щось, ваші плани заплановані раніше, зараз будуть набирати великих оборотів, щоб двигатися вперед і тільки вперед. Дуже хороша карта для навчання, щоб взяти якісь курси, можливо, буде робота зв'язана з переїздами. Це карта і фізичної енергії, і також енергії роботи, яка не має застою в ній, яка потребує руху в вашому житті. Щоб не застоюватися, 15-й старший аркан Дьявол, через те й випала вам перша карта трійка жезлів, що треба рухатися вперед. Дьявол – це вищий аркан, вищі енергії, які говорять, що щось вас тримає, наче є якась сила зверху, що ви не можете зрушитися з місця. Бачите, тут такими цепами великими зв'язані дві людини. Можливо, ця карта для когось буде ознакою того, що ви не знайдете спільну мову в вашому подружньому житті, спільну мову в ваших відносинах. Ця карта не хороших здорових відносин. І також вона потребує такої думки з вашої сторони, тому що це токсичні відносини, які ні до чого хорошого не доведуть. Це та ціль, до якої ви прийшли, але якою ціною це для вас відчувається, якою ціною це від вас відходить, так? Ви себе відчуваєте скованими, Можливо, для когось терпите ці відносини тільки із-за того, що є людина дуже такого якоїсь посаду отримує. Ви живете з людиною, яка має гроші. Із-за дітей, можливо, знаходитеся, тримаєтеся ще цих відносин в вашій родині. Але знайте, що ця карта ні до чого хорошого не доведе. І зараз, якщо вона випала, карта говорить про зміни, що ніякий дьявол вас не може утримати. Якщо вам треба помінятися самим чи змінити щось у вашому житті, ви повинні це робити, тому що перешкоди ні від кого немає таких перешкод, де ви не змогли б вибратися. Якщо ці ситуації касаються якогось суспільства, де ви зараз проживаєте, так, що, можливо, якісь закони, що ви не можете виїхати, що ви не можете робити те, що вам хочеться, що ви не можете емігрувати з одного місця в друге, тому що зараз ситуації дуже важкі. Карта також говорить, щоб ви шукали виходи, можливо, є другі виходи, завжди є другі виходи, з яких можна вийти. Також ця карта нагадує, що якщо ви в липні місяці будете робити перші кроки для того, щоб виходити із ваших кризових ситуацій, ви будете дуже-дуже задоволені своїм рішенням. Тут одна жінка на карті, бачите, дев'ятка пентаклів, це наче як грошова допомога буде. Можливо, для когось буде розлучення дійсно, що ви отримаєте якусь долю фінансового такого фундаменту, фінансової підстраховки, але вам одній буде краще. Для когось це відіграється, що ви самі собі будете будувати ваше життя, і вас це буде влаштовувати. І для когось це програється, що те, що ви здобули в вашому житті, можливо, пройдете якісь кризові ситуації, ви будете гордість відчувати за те, якого результату ви досягли. Ви будете відчувати гармонію внутрішню. І ця карта нагадує, що, можливо, на деякий час вам треба побути наодинці, щоб відновити вашу енергію, внутрішню енергію, що це дуже важлива цінність, тому що гроші, пентаклі в нас на картинці зображення, да, це є також наше здоров'я, наша цінність. І треба подбати про нього. Можливо, треба настав час змінити щось у вашому житті, щоб ви рухалися далі і були щасливими, були в гармонії самі з собою. Дуже чудові аркани. Зараз я беру колоду «Мудрість стихій». Зараз виберемо також три карти, побачимо, що ця колода вам принесе на липень місяць, дорогі мої Терези. Що вам хоче сказати?
А хочу сказати те, що ви відчуваєте, знову Верховна Жриця, знову старший аркан. Це карта людини, яка знає. Карта таролога. Можливо, буде зараз ви почуєте від мене якісь слова, що вам дуже допоможуть. Також цей старший аркан говорить про те, що якщо вам потрібна допомога спеціаліста, який знається на переїздах, можливо, якісь документи, тому що це, бачите, тут місяць великий, людина, яка знає навіть темні діла. Тут вона, бачите, книжка, що вона вивчає, людина та, що знає. Але вже пора передавати свої знання. Якщо це ви, вже пора передавати знання, які ви вивчили. Можливо, хтось дійсно зараз, хто мене дивиться, має дуже великі енергії, що займається також практиками, можливо, займається також картами Таро. Людина, яка відчуває, людина, яка відчуває енергетику других людей і може допомагати. Людина, яка працює з енергетичними практиками і може також бути допомогою для других людей. Також ця карта дуже хороше звернення до психолога, якщо комусь потрібна допомога. Але звертайтесь до тих людей, це дійсно спеціаліст. І в липні місяці, якщо по вашому бажанню, я ще раз хочу завжди нагадую всім глядачам моїм, що все залежить від вас. Немає такого, що щось спускається з неба і ви будете сидіти на дивані і вам хтось буде допомагати. Ні, вибір завжди за вами. Зрозумійте це. Якщо ви зробите правильний вибір, якщо ви відчуваєте, що вас щось турбує, якісь емоції, емоційний стан, що вам заважає рухатися вперед, звертайтеся до людей, які вас приведуть до щасливого життя, які вам допоможуть вийти до гармонічного життя, до гармонії з самим собою, це вперше, і потім з гармонічними відносинами до других людей. Тому що те, що ви проєктуєте до других людей, те вам буде відбиватися. І карта потребує гармонії. Прислухайтесь до себе, прислухайтесь до вашого внутрішнього я, прислухайтесь до вашого внутрішнього голосу, тому що інтуїція дуже багато що означає. Особливо, коли ви будете вести щоденники, записувати кожні відчуття вашого дня, наприклад, те, що ви відчували, да, як у вас програється, ви будете слухати себе. І вже тоді крок за кроком будете розуміти, як вам треба поводитися. Виходьте із цих ситуацій, да, п'ятірка, коли це така бідність душі, бідність, як то кажуть, бачите, дерево засохше, людина сидить під деревом засохшим корінням. Можливо, на тій території, де ви знаходитеся, нічого не залишилося там. Але пентаклі, Це гідність, це те, що було накоплено, бачите, на сухому дереві. Є ті пентаклі, це ще щось осталося. Беріть щось від вашого коріння, навіть якщо воно вже здається, що засохло, що вам немає до кого звернутися. Віра вам допоможе. Вірте, йдіть до церкви, йдіть до людей, які можуть вас наповнити цією гармонією. Тому що цей аркан говорить, що людина зневірилася. Пустота в душі, в серці, всередині вас, всередині душа – це і є те, що з нами розмовляє. Да? І коли ми знаходимося в негативних енергіях, то можемо довести себе до такого стану, що навіть і, можливо, і гроші є, можливо, і є якийсь іще ресурс, той, що вам Всесвіт посилає, а ви його не відчуваєте, ви його не бачите. Подивіться вгору, дивіться завжди вгору, йдіть завжди вперед. І завжди знайдуться люди на вашому шляху, які вам можуть допомогти. П'ятірка ця ще говорить про те, що так, є завжди сльози, печаль, траур на душі. І зараз ви проходите не дуже хороші часи в вашому житті, але їх треба пройти з гідністю. Не відмовляйтеся від багатьох варіантів, можливо, які вам пропонує життя. Ця карта четвірка, бачите, дуже красива жінка, дуже красива, але це стихія води, ви Терези, стихія повітря і, можливо, якусь таку енергетичну дисгармонію відчуваєте, що вам хочеться в думках, але ваш емоційний стан вже до такої, скажімо так, до такої пори звик, що ви завжди від чогось відмовляєтеся, або ви звикли відмовляти собі в якихось гармонічних поступках в вашому житті, чи зробити щось для себе, чи для вашої родини, чи для ваших рідних, тому що четвірка – це також стабільність, да? Це може бути і родина, це можуть бути в вашій сім'ї якісь негаразди, і ви завжди відмовляєтеся. Але вам Всесвіт, ваша доля вам надсилає шанс, можливо, є час якраз подуматися, що не треба так зразу все і від усього відмовлятися, бо так можна ні до чого і не прийти. Тут якраз від п'ятірки іде четвірка, це людина емоційно скочується назад. А ви знаєте, що в житті, якщо ви живете із ритмом нашого життя, із циклами нашого життя, назад дороги немає. Той, хто спускається, проживатиме знову і знову часи кризових ситуацій. Життя потребує руху вперед, так само і ви. Не спускайтеся до четвірки, що все ігноруєте, що вам все не так. Можливо, роздивитися якісь плани Можливо, навіть якщо зробити те, що вам не подобається, але проходячи ці кризові ситуації, ви будете рухатися вперед. І коли ви пройдете ці кризи, ви будете дуже доб'єтеся дуже чудового результату, якого ви хочете, розумієте? Тому що після того дьявола випала дев'ятка, це те, що ви хочете, душевної гармонії, і вам краще бути, ну, так наодинці, побути наодинці, і щоб прийти до цієї гармонії, то не відмовляйтеся навіть зробити щось для себе приємне. Друга, третя колода, я взяла, вибачте, перевернулися багато карт. Це колесо року. І ця колода говорить з нами, коли одна пора року змінює іншу. Так як весна змінює літо, літо змінює осінь, і осінь потім іде до зими. Зараз побачимо, які енергії вам хочуть підсказати на липень місяць ця колода карт. Які чудові карти! Бачите, після всіх ваших вагань, після всіх ваших таких невдач, туз. Тузи жезлів – це в нас вогняна стихія. Це есенція такої енергії, що зараз якраз вдалий момент змінити щось в своєму житті, поміняти. Туз – це завжди перший крок до чогось нового. Це зміна напрямку, це зміна вашої енергії, можливо, навіть фізичної енергії, можливо, навіть переїзд, це зміна роботи, це зміна руху, в якому ви рухалися, але ви прийшли до того, до глухої стіни, де вже немає, що ви будете битися головою об ту стіну, так не треба. Треба шукати виходи. Не обов'язково битися і пробивати лобом стіну, з якою ви зіткнулися, так? Якісь перешкоди в вашому житті. 21-й старший аркан також говорить, що міняйте. Ви бачите, як тут пори року говорять, що прийшла пора змінити. 21-й старший аркан, до речі, це остання карта в колоді, яка потребує завершення ситуації. І вона якраз говорить, що так, ситуація завершилася, але життя продовжується, і якраз ваша доля потребує, щоб ви щось змінили в вашому житті. Дуже хороша карта на переїзди, коли є завершення. Дуже хороша карта, коли хтось досяг успіху. Можливо, там були дуже погані картки, коли дві людини не могли бути разом, можливо, досягли вашої цілі. Це також є ціль, це також є мета, якої ви досягли, до якої ви прийшли, щоб почати все спочатку, з нового листка, так? Бо буде зараз після 21-го аркану знову буде йти нульовий, обнуляється щось і йде новий цикл у вашому житті.
Дуже чудові йдуть енергії, позитивні, білий кінь, людина, можливо, ви зустрінетеся із такою людиною, яка принесе вам щастя, гармонію, кохання. Це карта великого кохання, це карта великих позитивних енергій. Білий кінь – це завжди розвиток, завжди і людина продвигається вперед. Як ми знаємо, келихи – це емоції, а тут людина улибається, там є, бачите, і дорожка, все в квітах, людина посміхається, там метелики літають. Дуже таке позитивна енергія такого казкового життя. Так що вірте в вас, міняйтеся, міняйтеся навіть самі, міняйте ваші емоції і добувайте такі емоції, до вас прийдуть такі емоції, якщо ви будете притягувати. Головне вірити і йти до цього. Я в кожному розкладі повторюю, що якщо людина своїми думками буде притягувати до себе негатив, завжди буде сидіти в тому негативі. Повірте мені, негатив завжди буде притягуватися. Це закон природи. Притягується те, що ми накликаємо на себе, що ми кликаємо. Запам'ятайте це. Попробуйте 21 день навіть. Це період, коли ми можемо адаптуватися, хоча б місяць. Да? 21 це ми вже говоримо, тому що за 21 день людина може адаптуватися і може змінитися, якщо хоче дійсно змінити щось в своєму житті. І ця карта вам пропонує такі шанси. Міняйтеся самі, і все навкруг вас зміниться. Робіть, щоб, дивіться, перевернулася сама карта. Наразі я беру вам четверту карту «Сонце». Знову родина, дивіться, це ваша бабулька, тоді мама, мама вагітна і ви як дитина. Да? Ну, можливо, цю карту треба розглядати як рід, наші коріння, наші традиції, які проходять. Тим більше, дивіться, соняшники – це символ України, так? І сонце світить. І соняшники завжди повертають свої голови туди, куди повертається сонце. Так що карта, це старший аркан, говорить, що буде дуже світла, яскрава, нова дорога в вашому житті. Живіть радістю, живіть позитивом. Якщо є якісь негативні моменти, займайтеся творчістю, будьте лідерами в вашому житті, будьте, як то кажуть, зажигалками в вашому житті.
І даруйте також цей позитив другим людям, тому що коли випадає карта Сонце, людина повинна дарувати. Сонце дає життя всьому на землі. І сонце, без сонця не буде життя. Так само, якщо це торкається вас, доля вам надсилає такі шанси, що будьте ви такими радісними, будьте ви такими позитивними, даруйте людям позитив, якщо ви можете, і вам ця радість прийде також до вас. Ці позитивні енергії до вас прилинуть. Дуже чудовий аркан. Зараз візьмемо другий. Я надіюся, що я вам дуже допомогла в цьому розкладі, дуже допомогла щось зрозуміти, тому що випала карта таролога. Це Верховна Жриця, але там, бачите, таролог, якраз зараз всі карти Таро, мій інстинкт, мої відчуття, внутрішні відчуття, можливо, із кимось із вас я на одному такому диханні вам розповідаю якраз про ваше життя. І вам мої розклади будуть в нагоді. І якщо вам потрібна персональний розклад карт Таро, звертайтеся. В описі під відео ви знайдете всі мої контакти, як мене знайти. Якщо це також карта може говорити про те, що вам необхідно зайнятися. Можливо, якщо будуть якісь хвилини невдачі, чи то якогось смутку, беріть, займайтеся чимсь. Шукайте себе, знаходьте себе. Зараз є дуже багато практик, які дозволяють знайти, відзнайти ту гармонію і радість у житті. Дуже чудова карта. Звертайтесь до психолога, до людей, які відроджують позитив. І на останню, дивіться, трійка кубків. Буде радість, щастя, буде свято, будете святкувати. Ця карта може, дивіться, там повнолуння. От, коли буде в нас повнолуння в липні місяці, у вас буде якесь святкування, щось здійсниться, щось ви відчуєте емоційно, інтуїтивно, тому що це карта інтуїції. Можливо, хтось дізнається, що вагітний, тому що ця, коли в нас повна луна, повний місяць, це також карта сім'ї, родини, да, коли тут піднімають келихи, келихи емоцій, радісних емоцій, де всі люди знаходяться один з одним, як із своєю родиною. Це може бути родина, сім'я, брати, сестри, це можуть бути родичі, це можуть бути близькі люди, яким ви можете довіряти і будете святкувати вашу радість. Для когось це буде переїзд, тому що в нас місяць також це переїзд, карта переїзду, карта сімейного очагу, там, де ви можете переїхати і відчувати як внутрішню вашу стабільність, так і ваш фундамент, де ви можете відчувати стабільність захищеними, де ви будете захищені від якихось негативних емоцій. Дуже чудова карта святкування. Святкування Як для себе, для ваших внутрішніх емоцій, так і для других людей. Дивіться, який чудовий для вас розклад, Терези, мої любі. Починалася карта так, із таких якихось невдач. Ну, можна зрозуміти те, що зараз проходить, да, що ті кризи, які люди проходять, але не забувайте, що ми самі керуємо нашим життям і вибір завжди за нами. І якщо ми собі будемо думати і йти до цього, до наших цілей, не застоюватися в негативі, в нас буде все гаразд і ми будемо щасливими. Я вам хочу ще раз показати цю картку. Це гордість за себе, це результат того, чого ви доб'єтеся в липні місяці. Будете відчувати гордість за себе, що ви змогли. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду закінчувати мій таро-розклад на липень місяць. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ви відчувалися в спокої, щоб ви відзнайшли ту гармонію душевну і могли навіть дарувати її іншим людям. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, кому сподобалося відео. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Ну що ж, а зараз дійсно до нових зустрічей. Пока-пока!